Знайшли ми в парку такий величезний гриб трутовик, я раніше відео там закидав. О, зараз ми його вже другий раз відварюємо. Як виявилось, він їстівний, вже він молоденький, він поки ще не задерев'янів, він каже, дуже смачний, навіть з нього і котлетки роблять, і ми подивилися рецепти, що тільки не робиться. От ми зараз другий раз його якби, пере... ну, закипить другий раз і на сковороду ще трохи туди цибульки, можливо, сметанки, олійки, чорного перцю, можливо, ще копченої паприки, і буде шикардос. Це грибочки з приправами, з цибулькою. Правда, не було сметанки. Я люблю, щоб гриби були зі сметаною. Я дав зато копченої паприки, тому воно таке стало червоне. На смак мені, ну, мені трошечки нагадує, як вони? Печі... Ой, опеньки, так. Підпеньки нагадує. О. Трошки. Ну, непогана штука, прикольно.